Всім привіт! З'являється питання з приводу, як балістичний пакет в напашну розмістити. Позаду цієї напашної сумки є відповідна кишеня саме для балістичного пакету. З кишені виймаємо оцю панель. Саме завдяки цій панелі напашна сумка буде кріпитися під передню панель плитоноски, а в цю кишеню буде розміщено балістичний пакет. Я гадаю, що окрім велметовського пакету та МТАК, нічого розміщуватися тут не буде, тому що все інше ще важче достати. Вони приблизно однакового розміру, але велметовський пакет більш товстий. Нічого страшного, все окей, все підходить. Як саме це відбувається? Ось пакет. В нього написано з одного боку до тіла, саме цю частину потрібно розмістити до тіла. Але майте на увазі, тут є край такий, який заважає щільно вставити цю пластину всередину, тому потрібно трошки підігнути ці края. Поширене питання, яке постає, що цей пакет може вистрибувати під час активних рухів. Саме так це може відбуватись. Для того, щоб це не відбувалось, потрібно використати ось ці дві стропи, які призначені для того, щоб цю сумку кріпити до передньої панелі або до РПС, або туди, куди ви бажаєте закріпити, де є система молі. Але коли у вас підсумок зачіплений до плитоноски як потрібно, і ви використовуєте напашну сумку вже як елемент захисту, тоді ви берете ці дві стропи і заплітаєте їх сюди. Акуратно заправляєте цей край і заплітаєте ці стропи. Для того, щоб все виглядало добре, потрібно пропустити стропу через перший рядок, другий, і вже після другого рядка завернути фінальну частину стропи, тобто цей хвостик. Ось таким чином. Якщо ви зробили все саме так, то все буде і виглядати добре, і нічого нікуди вистрибувати не буде, тому що ось ці дві стропи, вони будуть заважати пакету залишити цю кишеню. Все, приклеїли до плитоноски і використовуєте. Дякую за увагу.